Вітаю в ефірі Суспільне новини, в студії Вікторія Будавіцька, переклад жестовою мовою Галина Абраменко. Коротко про новини дня далі. дев'яносто мільйонів гривень за воду заборгували жителі та підприємства обласного центру водоканалу.
Боргів в мене немає. Я стараюся за все платити.
Херсонські лікарі доєдналися до мобільних медбригад Черкащини.
Є люди, які просто починають плакати.
Господарчу споруду початку п'ятнадцятого століття розкопали археологи в середмісті Черкас.
Це щось на кшталт землянки.
дев'яносто мільйонів гривень заборгували споживачі Черкаському водоканалу. Завинили і містяни, і підприємці, переповідає директор установи Іван Сухарьков. Більша частина суми накопичилася за останні три місяці. А вчасні платежі, пояснює, потрібні для стабільної роботи критичної інфраструктури. Більше у сюжеті Тетяни Недбайло.
Миття посуду маленькою цівочкою, бо саме на кухні найбільше витрачає води, каже пані Світлана. Чимало споживає і пральна машинка.
Машинка моя не економна, бо вже старенька, їй п'ятнадцять років. От. І через то я стараюся на тридцять, на сорок. От тут все по-економному. От. Вона довго стирає, звісно. І рідко, звісно, два рази в неділю стараюсь так, щоб не більше, щоб якась економія була.
Заощаджує постійно, пояснює. Тож у платіжках щомісяця від ста до ста п'ятдесяти гривень за послуги водопостачання і водовідведення.
Боргів в мене немає. Я стараюся за все платити.
Та на відміну від пенсіонерки, чимало містян заборгували перед водоканалом, розповідає директор підприємства Іван Сухарьков. Нині ця сума дев'яносто мільйонів гривень. Із них шістдесят вісім мільйонів завинило населення. Фізичні особи-підприємці – дев'ятнадцять мільйонів, бюджетні установи – три.
На підприємство кожен місяць видає рахунки. Це примерно тридцять восемь миллионов. Это поточные. А есть э, заборгованность, яка уже длится несколько месяцев. Вот мы сейчас находимся на пятьдесят три миллиона, нам по предыдущим периодам э, возникли борги. Тому я ще раз звертаюсь до мешканців міста, до підприємців, будь ласка, сплатіть оце кошти.
Отримані кошти, додає, могли б спрямувати на ремонт тепломереж. Роботи нині тривають по всьому місту.
От ви знаєте, у нас постійно відключення електропостачання, а це робота насосних станцій і ті мережі, на жаль, дуже слабкі. Ми замінюємо, постійно замінюємо мережі, але пориви постійно вилазять. Для этого нужны обігові кошти. Зараз люба копійка, яка находить на счета водоканалу, вона критична, бо за ці кошти покупаються реагенти.
Також, зі слів Івана Сухарькова, водоканал пропонує укласти договір реструктуризації боргу, якщо ви не можете сплатити всю суму відразу. Інформація є на сайті підприємства. Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
З-під окупації допомагати іншим. Лікарі з Херсонщини долучилися до мобільних медичних команд на Черкащині. Такі бригади працюють у семи областях країни. Проект реалізовують за підтримки Бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я та Академії сімейної медицини України, розповіла Суспільному лікарка Тамара Куршакова. Яку допомогу надають мобільні бригади та кому, Вікторія Хамаза розповість.
На будь-який випадок у нас все є.
Так починається ранок мобільної медичної бригади. Сьогодні медики оглядатимуть хворих у селі Березняки, що на Черкащині. Перед прийомом, каже лікар В'ячеслав Миронов, підготовка. Втім, не медична.
Кожного разу, коли виїжджаємо на виїзд, ми з хати, ну, з дому забираємо з собою генератор і веземо, тому що ну, сьогодні потрібні там кардіограми, інші дослідження.
А ще це можливість зігрітися, додає лікарка Тамара Куршакова.
Всі ФАПи, що ми приїжджаємо, дуже холодно.
Ця мобільна медична команда, жартують самі медики, особлива, бо складається здебільшого з лікарів з Херсонщини.
Коли на очах дівчину затягнули просто тут до машини, і ми вирішили, що треба виїжджати.
Лікарі надають допомогу евакуйованим та місцевому населенню.
Можна? Да. Доброго дня. Доброго дня. Сідайте, будь ласка.
Консультують, обстежують та надають безкоштовні ліки, чого вкрай бракує у віддалених селах, каже місцева жителька Наталія Тихенко.
Все-таки віддалені села, ви знаєте, це дуже допомагає людям. Тим більше, що хто не може добратися, от старі люди часто приходять, ці бабусі, все, вони не можуть. У нас лікарі сюди, ну, будемо казати, не часто приїжджають.
І молоді люди, і пожилі люди, і на дом виїжджаємо навіть до лежачих хворих. В основному це хронічні хворі.
Пані Тетяна до проекту приєдналася у вересні. Також вимушена була тікати з Херсона.
Небезпечно мені там було залишатися, бо до мене приїжджали додому, казали, що ми знаємо вашу українську позицію. Жила я сама на окраїні города, тому прийшлось в один день зібралась і поїхала.
У Херсоні лікарка лишила практично все своє життя. Втім, каже, лишатися там сил вже не було.
Заставляли брати російську заробітну плату грошима, а за це треба було теж персональні дані, писати заяву в інше, уже, так сказати, російське медичний заклад.
Нині ця мобільна бригада медиків працює на Черкащині та Київщині. Загалом же до ініціативи долучилися п'ятдесят лікарів з різних куточків України. А напередодні проект розширили ще на п'ять областей – Харківську, Сумську, Чернігівську, Волинську та Хмельницьку, розповідає Тамара Куршакова. І найзворушливіше додає – зустрічати серед пацієнтів своїх земляків.
Було у мене декілька чоловік іменно з Херсонщини. То свої.
Без, ну, як рідні, рідні. А так всі гарно все.
Є люди, які просто починають плакати.
На Черкащині мобільні бригади медиків працюватимуть до грудня. Опісля, сподіваються лікарі, проект таки продовжать. Втім, працювати вони планують вже на рідній Херсонщині.
Ми чувствуємо друг друга на розстоянні. Да, підбадьорює, і вони пригнічений стан. Нам теж хочеться додому.
Я думаю, що вже в грудні ми будемо, буде можливість їхати в Херсон.
Вікторія Хамаза, Олександр Кулик, Максим Шевченко. Новини на Суспільному.
Використання приміщення в якості сховища під час тривог обходиться у чималу копійку одному із черкаських торговельно-розважальних центрів. За підрахунками їхніх бухгалтерів, говорить директорка закладу Тамара Скалецька, від початку повномасштабного вторгнення тільки електроенергії вони напалили на понад сімсот тисяч гривень. А каналізаційний насос виходить із ладу від перевантаження. Керівниця звернулася до депутатів міськради по фінансову допомогу, аби розрахуватися із боргами. Що на це відповіли у мерії, Марія Гаврилян розкаже.
Увага! Повітряна тривога. Усіх просимо спуститись на мінус третій поверх.
Анастасія Бобошко разом із колегами щоразу убезпечується, коли лунає повітряна тривога. Як правило, говорить, для сховку обирають найближчий від роботи торгівельний центр.
Бо тут най- найзручніше, най якось е, не так страшно, бо там всі інші бомбосховища якісь просто страшні. Бо якось спокійніше, діти е, стрибають, діти граються, тому не так страшно. Дитячий сміх відволікає.
У цьому торговельному центрі, що в центрі Черкас, при необхідності можуть сховатися більше трьох тисяч людей, говорить його директорка Тамара Скалецька. Хоч приміщення і не є бомбосховищем у класичному розумінні, але відповідну сертифікацію пройшло.
Можна потрапити на поверхню. Так, відповідно, вказівники і навігацію ми зробили абсолютно ще з самого початку.
Їхні двері, говорить Тамара Скалецька, відкриті двадцять чотири на сім від початку повномасштабного вторгнення для всіх, хто шукає сховок під час повітряних тривог. Відтак довелося змінювати робочі графіки персоналу. На межі можливостей, продовжує керівниця Т Р Ц, працюють і технічні системи. Каналізаційний насос от-от вийде з ладу.
Зростає наша заборгованість по виплатах з електроенергії і, відповідно, енергопостачаючі організації постійно погрожують нам відключенням. В цілому ми, торговельний центр як сховище, витратили десь близько сімсот-вісімсот тисяч гривень.
Із цими розрахунками Тамара Скалецька прийшла до міських обранців, аби ті допомогли вирішити фінансові питання центру. Її звернення розглянули у мерії, проте допомогти не можуть, пояснює заступник міського голови Віктор Беззубенко.
Це складна юридична програма, і її не просто вирішити в законодавчому полі. Дуже важливо це зробити в законодавчому полі, щоб потім при перевірці КРУ не було запитань, чому ми бюджетні кошти перерахували приватній структурі.
Щоб хоч якось підтримати приватників, які надають свої приміщення під сховище, говорить заступник міського голови, їм безкоштовно надають питну воду, а також ліхтарі. Що ж до відшкодування витрат за електроенергію, констатує Віктор Беззубенко, можуть лише провести перемовини з енергетиками, аби ті не відключали приміщення за борги. Зі світлом чи без, Анастасія з колегами продовжить спускатися сюди.
Бо так треба. Боїмося за життя.
Марія Гаврилян, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
Господарчу комору початку п'ятнадцятого століття виявили археологи під час досліджень на Черкаському Подолі, повідомив керівник експедиції Дмитро Куштан. Про призначення споруди свідчить відсутня піч та шар перепаленого зерна на долівці. Воно згоріло разом із дерев'яною коморою. Обвуглена деревина збереглася до нашого часу. Як відбувається процес розкопок найдавнішої споруди Черкас з часів заснування міста литовцями? Дивіться далі. Археологічні дослідження на Черкаському Подолі тривають третій місяць. За цей час було виявлено цвинтар кінця сімнадцятого століття, який розташовувався поблизу старої Свято-Троїцької церкви.
Ось у цьому квадраті я, я цей квадрат копав, натрапив на поховання. Траплялися фрагмен, обвуглені фрагменти, але на тому я значення не надав. Під
Учасник експедиції Ярослав Кузьменко розповідає, як натрапив на археологічну знахідку початку п'ятнадцятого століття.
Став інші квадрати копати, інший учасник експедиції Антон Дєткін, то він вирішив деякі частини ще трохи прокопати вглиб, про всяк випадок. І вже він натрапив, власне, на цей об'єкт.
Споруда, скоріш за все, не житлова, говорить керівник експедиції Дмитро Куштан, оскільки в ній не було виявлено ані печі, ані вогнища.
Це щось на кшталт землянки, викопаної в піску. Стіни були облицьовані деревом, дерев'яними дошками. В результаті пожежі ця конструкція вся згоріла. От, але дерево обвуглилось, і завдяки цьому, в принципі, воно збереглося.
Можливо, цей об'єкт використовували як господарчу комору, ділиться здогадками дослідник.
Ось перед вами керамічний горщик, який був знайдений нами на долівці житла. І от по він, ну, він був, верхня частина його була зруйнована, коли ці балки горілі упали на нього. І ось вінчик цього горщика, і за типологією кераміки от ми визначили і дату цього об'єкта початку п'ятнадцятого століття.
Дотепер подібних знахідок у Черкасах не було, пояснює археолог. Господарчі ями початку п'ятнадцятого століття виявляли поблизу Зелень-гори, де знаходився Литовський замок. Та цінність цієї споруди ще й у масштабах. Розмір землянки три з половиною метри на три з половиною метри.
Була обшита стіна, і ці дошки після пожежі завалилися вперед. От з цієї сторони Ці дошки залишилися в вертикальному положенні, в принципі, так, як і було.
Знахідку розчищають, замальовують, фотографують, готують креслення, а вже потім будуть розбирати, аби зачистити дно та перевірити його на наявність стовпових ям. Так зможуть зрозуміти, як будувалась конструкція, пояснюють археологи. І прогнозують віднайдення знахідок ще раннього періоду. Адже чим більше розширюватиметься площа дослідження, тим більше об'єктів буде виявлено. Вікторія Будовіцька, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. шістдесят шість натюрмортів, виконаних у різних техніках, представив заслужений художник України Віктор Олексенко у художньому музеї. Як розповів автор робіт, серед його картин живописні та графічні натюрморти. Є і твори, виконані у жанрі візуальної поезії. Експоновані картини він писав протягом півстоліття. Найперша картина датована тисяча дев'ятсот шістдесят восьмим роком, ще до отримання автором художньої освіти.
І різні, так би мовити, підходи стилістичного такого спрямування. Да, бо в певний період там молодший я був, там середній вік, да, якісь пошуки були, десь робота написана так, та трошки по-іншому. Тобто, так би мовити, в різних вимірах намагання щось віднайти.
Тут іде ще формування почерку і впливи інших митців на його творчість тут відчутні, але це впливи висококультурні, високосмакові впливи. Тобто він захоплюється, наприклад, десь авангардом там початку двадцятих років, ще чимось, але він все одно створює власний світ, власне мистецтво.
Стиль під акварель. Я, наприклад, з аквареллю в мене погано справляється, а як дивлюся на його роботи, це такий восторг, восхищення.
Суспільне крапка медіа. На цьому сайті шукайте більше новин, також більше інформації знайдете у соцмережах. А в мене сьогодні всі новини. Побачимо з вами завтра.